37 років тому, 26 квітня. Трагедія, що знайома кожному в світі. Один вибух поділив життя на було і стало. І немає вже вороття. А сусіду все мало. Залишається слідом ще досі те чорнобильське слово. І нехай на нашій дорозі це не станеться знову. У той день не вертались додому люди кращі, амбітні. 37 років тому, 26 квітня.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай наш состав.
Поднимаю. Начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.